Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Великі сподівання. Луки два тридцять вісім. Вона говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. Метушливого дня перед Різдвом у відділення пошти зайшла літня жінка. Спостерігаючи за її повільною ходою, терпеливий працівник пошти привітав жінку. «Вітаю, молода леді!» Його слова прозвучали по-дружньому, втім, декому, можливо, почувся в них натяк на те, що якби вона була молодшою, то було б краще. Біблія показує, що літні люди можуть відродити нашу надію. Коли Йосип та Марія принесли до храму Ісуса, щоб посвятити його Господу, в центрі уваги раптом опинились двоє літніх віруючих. Спочатку Семен, який роками чекав на мить, коли зможе побачити Месію, взяв на руки Ісуса, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого владико за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами». А потім до них долучилася Анна, пророчиця, яка дожила до глибокої старости. Вдова, яка прожила в шлюбі лише сім років, до вісімдесяти чотирьох років ніколи не залишала храм, служачи Богові вдень і вночі постами й молитвами. Побачивши Ісуса, Анна почала славити Бога і говорити про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. Ці двоє оптимістично налаштованих служителів закликають нас завжди і в будь-якому віці надіятись на Бога, покладаючи на нього великі сподівання. Чого ви навчилися у літніх людей стосовно Божої вірності? Як їхня надія надихає вас? Помолимось. Дорогий Отче, якщо ми втрачаємо надію, нагадуй нам про необхідність надіятись на Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.